Вітаю, друзі, ви подивіться, як, який ваганьок заїхав до нас на майданчик. Це наш автомобіль, який ми привезли з-за кордону спеціально для вас. Маємо справу вже з третьою Volvo V шістдесят. Лише тільки за останній тиждень. Яскраво червоний колір, кузов універсал, максимальна комплектація. На початку тижня стала на продаж в чорному кольорі, привезли під замовлення в сірому кольорі. І тепер, мої любі друзі, для вас спеціальна пропозиція. Дивіться, який колір, просто бомба. Ми пригнали для вас за кордон. Автомобіль має оригінального пробіга сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль має лінзовану гарну оптику, максимальна комплектація, стоїть на зимовій гумі Pirelli двадцять другого року випуску. Автомобіль на легкосплавних дисках шістнадцятого розміру, оригінальний Volvo. Е, машинка просто сяє, як той вогник палає і готовий просто рушати з місця. Хочу перейти зразу до документації. Автомобіль приїхав з-за кордону своїм ходом, проїхав більше трьох тисяч кілометрів. Хочу показати одразу вам сервісну історію. Е, дуже нечасто трапляються такі автомобілі, щоб сервісна, е, сервісне обслуговування було максимально актуальним по сьогоднішній день. Дивіться, автомобіль тільки виїхав за кордону, мастила фільтра поміняні ще будучи там. Автомобіль приїхав сюди вже обслужений. Зараз на одометрі сто сімдесят тисяч рідного пробіга, сервісне обслуговування від початку, від моменту покупки його в салоні за кордоном і до сьогоднішнього дня автомобіль обслуговувався у офіційного дилера і в шикарному технічному стані, косметичному, прибуває до нас на майданчик на продаж. Шкіряний класний салон, шестиступка механіка, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, е, мультимедіа з навігацією, запуск кнопки, два ключі, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, круїз та ліміт-контроль. Тут маємо підстаканечки, маємо режим EcoDrive. Так. Е, до речі, цей кузов має посилену безпеку, є відмітка СІПС. Так. В шикарному стані, чистесенько, акуратно все, шкіряні дивани. Тут маємо такий цікавий підлокітник з підстаканниками, трансформується в різні положення, так, все працює, все класно. Повний електропакет склопідіймачів, автомобіль в кузові універсал. По техніці все чітко, проїхав без усяких проблем. Великий багажник. Тут, як завжди, у нас акуратненько вмістився пінокомпресор і буксировочний крюк. Шторочка в багажнику також є. Машинка дійсно дуже красива, виглядає класно. Саме головне, що має надійний дизельний двигун об'ємом один і шість, невеликий пробіг відносно для цього двигуна і прекрасний зовнішній стан. Ну, неможливо не влюбитись в таку машинку з першого погляду. Тож чекаємо на ваші погляди.